Обчислити ось такий вираз. Багато різного тут, всі основи різні, і отже нам потрібно зводити або до однієї якоїсь основи, або хоча б дві різних. Ну, тут вимальовуються дві різні основи, тому що 4 – це строго 2 в квадраті, 1 десята пов'язана з десяткою, а двадцятка пов'язана із двійкою і з десяткою. Ну, отже, так мені кинулося в очі. І я поперетворюю. Отже, так, напишу 20 у сьомому, це буде 10 у сьомому, що множиться на 2 у сьомому. 0,1 у шостому – це буде одиниця, що ділиться на 10 в шостому. Або ще краще написати 10 у мінус шостому. І 4 у п'ятому степені прив'яжемо до двійки. Буде 2 у другому степені і до п'ятого, тобто буде 2 у десятому. А тепер продовжуємо приклад. Дорівнює. І заміняю оці всі числа на ось ці перетворення. Отже, двадцятка у мене виглядає так. 10 у сьомому помножити на 2 у сьомому і помножити на 10 у мінус шостому. А внизу у мене буде 2 в десятому степені. Дорівнює. Тоді 10 в сьомому помножити на 10 у мінус шостому, це буде просто 10. Тепер 2 в сьомому і 2 в десятому. Те, що менше, скорочується повністю, а з десятки залишається трійка. Віднімаються ж 7 і 10. І отже, внизу залишається 2 в третьому. Тобто ми отримуємо 10 восьмих. А це буде не що інше, як 5 четвертих. Але оскільки такої відповіді нема, ще потрібно в десятковий дріб перетворити. 5 поділити на 4 – це буде 1,25. І отже, наша відповідь де? Ось вона, відповідь В.